Росіяни понівечили покрівлю та стіни Херсонської гімназії, а тепер будівлі руйнацією загрожують дощі. Щоб цього не сталося, волонтери взялися якомога швидше перекривати дах. Обіцяють допомогти і місцевим, чиї домівки стоять без дахів, вікон і дверей. Наталія Якобсон-Белібова продовжить тему.
Волонтери працюють в одній з найстаріших гімназій міста, яку у мирний час відвідувало понад 700 учнів.
Гімназія дає дуже високий рівень знань, вона славиться по всьому місту своїм педагогічним колективом, досягненнями учнів. І, на жаль, внаслідок ворожих обстрілів сьогодні ця будівля постраждала.
Вперше ворог поцілив по цій гімназії наприкінці грудня минулого року, зруйнувавши покрівлю в одному крилі. Другий обстріл у червні був ще більш руйнівним. Від даху не залишилося майже нічого, а місцями від уламків провалилась і стеля.
Те, що було надбано гімназією, колективом за багато років, уся матеріально-технічна база, вона руйнується вже внаслідок природних особливостей, дощі, вітер. І зараз ми маємо зробити все для того, щоб поки почнуться капітальні ремонти цих будівель, поки безпекова ситуація це дозволить, зараз максимально закрити ці пошкодження.
Вже після перших злив будівля гімназії почала затікати, і колектив намагався спочатку рятувати її самотужки. Необхідні матеріали для цього надала міська військова адміністрація.
Ми застеляли все плівкою, меблі, які можливо знести, позносили на перший поверх. Вимакували воду, вичерпували, ну, все, що могли, все робили, підставляли всі ємності, а потім вже навіть і це не допомагало.
А далі підключився місцевий благодійний фонд, що започаткував програму з порятунку навчальних закладів Херсону. Тепер волонтери-професійні будівельники накривають дахи в понівечених обстрілами школах і садочках, працюють попри небезпеку щоденних обстрілів.
Так, звісно, небезпечно, тому що обстріли постійно, як ви бачите, і зранку, і вночі, і вдень, і немає спокійної там хвилинки, щоб не було десь прильоту, десь взриву.
Обсяги робіт у волонтерів значні. Тільки на цьому даху слід перекрити 2000 квадратних метрів площі.
Частково будемо відновлювати стропильну часть, балки і накриємо тентами, тому що шифера зараз в Херсоні немає. Тимчасово від опадів накриємо тентами, які зиму ще перестоїть.
З будівельними матеріалами благодійникам допомагають міжнародні фонди та донори. Окрім закладів освіти, волонтери приймають заявки і від місцевих жителів, чиї будинки постраждали внаслідок ворожих обстрілів.
Ми працюємо з моменту деокупації, і за цей період, який ми вже працюємо, скажімо, У нас було вже закрито більше 1800 сімей. Це дахи і це вікна. Відремонтовані тимчасово, тому що ми не робимо капітальні ремонти, тому що це зараз немає сенсу, постійно прильоти. У нас були такі випадки, що ми приходили на об'єкт по два, по три рази.
Основне завдання благодійного фонду, кажуть волонтери, зберегти по можливості інфраструктуру Херсону. А коли в місті стане спокійніше, бригади будівельників готові приступити і до капітальних ремонтів. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».